Друзі, усім привіт! Сьогодні ми дискуємо наш соняшник в другий слід. Сьогодні я знаходжуся вже на полі, бо вчора я дискував городики, але вже я там не знімав відео. Ну, ви самі розумієте, це як городики там. Так що ось так тут була дисковка до дощу. Пройшов у нас дощ тридцять п'ять міліметрів. І ось такий результат ми маємо після. Досить непоганий результат. Так що будемо скоро сіяти. Але це вже буде в наступному відео. Покажу вам в наступному відео нашу обновочку до цього апарата. Але це, я ж повторюю, це буде в наступному відео. Але зараз ми сідаємо в трактор, я покажу, як ми працюємо. Трактор йде легенько, буває нагортає, але не, не завжди. Отакий план. Так що, думаю, це досить непоганий результат.
Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна, сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу. О, бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий. Плуг за мною, поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе.
Мій трактор не просто, це стиль і імідж на панелі, іконка коло неї спінер, у бардачку ключі, сало в пакетах, і часом буває ще й шкарпетки. Хлопці з міста їдуть на джипах, а я по багнюці в сланцях і в шипах. І хочеш, не хочеш, це наша порода, тракторист — це хліб, перемога і мода. Бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий, плуг за мною поле чисте, йде по селу.
Так, друзі, ну що, ми продовжуємо свою роботу. Трохи бачу, у нас забиваються диски. Та й трохи трактор, трактор важко йде. Але місцями воно нормально, місцями легко, місцями важко. Но я підібрав таку передачу, що він тримає майже дві тисячі обертів і не скидає їх. Так що ось такий фон виходить. Все, поїхали далі. Ходю я з передком, бо без передка трохи буксує. Якось так. Так що, кому було цікаво дивитися, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Пишіть обов'язково коментарі. А незабаром буде відео про з посівної пшениці. Так що всім дякую за перегляд і до зустрічі. От бачите, і на кінець нагорнув купу. Так що всім дякую за перегляд і до зустрічі.